Вітаю вас, мої любі! У нас з вами почався 2026 рік нестандартно. Нам хотілося, щоб вже було усе по-новому, все було прекрасно, якось не так, як було раніше. В 2025-му він дуже був складним. Для кожного з нас я читаю, гортаю підсумки усіх людей, підписників своїх, на кого я підписана, і я співчуваю вам усім. Сама також відчула на собі, на своїй шкірі, і це було не слабкодухих. Що хочу сказати, зараз, поки у нас стеліум знаходиться 5 планет, 4 точно, знаходиться в Козерогі, ми будемо з вами ще якби зашліфовувати з 2025 роком, ну, таке, знаєте, завершення. Ну, у нас Козиріг завжди про те, щоб підсумовувати, те, щоб писати плани на наступний рік. А просто із-за того, що у нас, ви пам'ятаєте, Сатурн переходив в лютому в інший знак, в Овен остаточно, тож він був ретроградним, розумієте? І він зараз вже не ретроградний, але вже йде в Овен. І пам'ятаєте, я вам казала, що коли планета будь-яка, а це соціальна планета, тому ми в соціуму будемо багато бачити чогось такого, особливо на законодавчому рівні, що ми не очікували, нам би не хотілося цього бачити, але час настав змін. Ми з вами так народилися в епоху реформ, змін, війн. Це непроста епоха, вона, знаєте, перехідна, і от коли ми переходимо, це як планета. Крок вперед і два назад, крок вперед і два назад. І от так от і нас. Ми зайшли в 2026, але відголоски з 25-го ще тривають, і вони будуть до лютого місяця. Це непогано і недобре. Ставтеся до цих фактів як до фактів нашого існування. Ну, що поробиш? Дійсно хотілося б, щоб все було безоблачно, як то кажуть, без хмаринок. Але війна триває, це факт. Звісно, вона завершиться, але повинні відбутися зміни задля того, щоб вона завершилась. І це буде як на законодавчому рівні, на рівнях всього світу, так і на особистому рівні. Ну, давайте я вам покажу, як це працює. От що у нас зараз в Козерогі. В Козерогі у нас зараз Сонце, а це і є людина, его. У нас Венера там і Марс. Венера – це також люди, і Марс – це чоловік і жінка. Венера – це гроші, Марс – це дії, фізичне тіло і як ми робимо, які дії, який рух в своєму житті.
Венера у нас ще стосунки, тому піднімається усе: і робота, і гроші, і стосунки. І ще й у нас зайшов Меркурій. Ось, 1 січня зайшов Меркурій в Козиріг. Ну і це говорить, от я перерахувала 4 планети. І це говорить про те, що зміни неминучі, і вони можуть бути як, я сказала вже, на законодавчому рівні, так і на духовному. Що це таке? У нас Козиріг і Сатурн – планета кармічна і знак кармічний. Це говорить про те, що якщо ви не зробили з кимось щось подібне, що з вами зараз відбувається, ну, вам повернувся бумеранг, карма, знаєте таке слово. От, то значить, це щось було в минулому житті, і ваша карма закривається. Чому закривається? Тому що у нас Сатурн був в рибах і зараз на останніх знаках, градусах, на останньому градусі риб. Це 12-й зодіакальний знак, і тому у нас завершується етап, епоха ціла. Ми платили 3 роки точно, а то й більше, поки йшов він по 12-му знаку Сатурн. І зараз він переходить в Овен. У нас якби є можливість переродитися в цій кармі, залежно від того, наскільки ми собі дозволимо, коли у нас Сатурн буде 3 роки в Овні, наскільки ми собі дозволимо бути зібраними і йти вперед, брати на себе відповідальність – це ключове слово. Наскільки ми будемо виваженими, структурними, фундаментальними, на чому у нас тривають наші опори, наші цінності. Оце все буде вкрай важливо. Все, що не пройде перевірку на зрілість, стійкість, відповідальність, буде руйнуватися як карточний будинок. Невиконані обіцянки, домовленості та зобов'язання, запізнення та відмови можуть стати причиною розриву стосунків, завершення робочих контрактів, звільнень. Ну, я вже чую, як людей звільняють з моїх знайомих. Ну, дивіться, давайте я одразу приклад, щоб було зрозуміліше. У мене, якщо ми знаходимо Козирог, де знаходиться у мене в натальній карті, у кожного з нас є Козиріг в натальній карті, тому що гороскоп наш особистий, натальна карта, він будується з 12 знаків зодіаку. І там, де сонце, це і є ваш день народження. Я раджу, сьогодні дам таро розклади для кожного знаку зодіаку. Я раджу слухати будь-які таропрогнози і по асценденту, і там, де у вас місяць. Зрозуміло? Тоді у вас буде дуже, ну, загальна така велика картина ваших подій в житті. І от у мене Козиріг знаходиться в другому і в третьому домі, на стику двох областей життя. Дивіться, вчора мені буквально Заблокували мою карту ФОП. Чому? Тому що я не оновила анкету, свої дані. Ну, знаєте, як перед святами ти думаєш, що ти все встигнеш, а ти дійсно встигла б, якби ти пам'ятала, все тримала в голові. А це неможливо. Ну і перед святами, самі розумієте. І вчора мені її заблокували. Тобто не другого по календарю, як там повинно бути, а першого. Ну і я погодилась з тим фактом, тому що, ну, я ж була попереджена. Тобто тут треба холодна голова, розумієте? І просто спокійно виконувати те, що від вас належно. Але, подивіться, от я в новорічну ніч стукнулася головою у себе в квартирі. Розумієте, ви можете побачити, ніколи в мене не було так, щоб я, ну, я знаю свої двері на кухні, як вони відкриваються, але ж темрява, у нас же світла в Україні немає, і темрява вже скільки у нас блекаут, ну, четвертий рік, як? Але все одно саме в цей період сталася, ну, така травма, так? Ну, прям до крові. Сьогодні в мене фен просто загорівся в руках. Я саме про те й кажу, що у нас іще квадратура з Сатурном. Тобто оці чотири планети, які в Козерогі, вони ще конфліктують з самим управителем Козерогу Сатурном. І старе буде виходити з ладу. Моєму фену на хвилиночку 24 або 25 років. Сьогодні у чоловіка запитала, бо він мені дарував. І це, ну, це просто, знаєте, коли я говорю, це для вас якісь там астрологічні події, це одне. А коли я проживаю їх, і так само, як і ви, усі люди, ну, це просто дивовижно для мене. Але при цьому важливо розуміти, що в цей час руйнуються лише ті форми зв'язків, які вичерпали свою стійкість і потенціал. Це буде сигналом про завершення старого двохрічного етапу і початок нового, коли ми переходимо на новий рівень особистої зрілості. Я зробила конспект, тому переходжу з прикладів на конспект. Сильні зв'язки в цей час, навпаки, будуть лише зміцнюватися, підтверджуючи свою стійкість через відповідальні вчинки, конкретні дії, допомогу та підтримку, практичні та корисні подарунки. Найціннішим у цей час буде попадання у формулу «сказав, зробив». Там, де ця формула дотримується, зв'язки отримують додатковий запас міцності та довіри. Там, де вона порушується, стане очевидно, що відносини або домовленості більше не можуть розвиватися у колишньому форматі. Саме на цьому тижні нам стане абсолютно ясно, що є для нас опорою, а що ні. І ось цей стеліум у нас буде тривати до 10 Січня ми будемо в такій напрузі, передомовленостях, бачити, що у нас старі якісь домовленості, вони не працюють. І треба просто сідати і передомовлятися. Нічого в цьому страшного немає. Повний місяць, який станеться завтра, 3 січня, яскраво висвітлить усі ситуації перехідного тижня. Місяць в 14 градусі Рака буде, опиниться у протистоянні із зоряним скупченням у Козерогі, з цим стеліумом, з чотирма планетами. Стане очевидно, що ми беремо з собою як основу для 2026 року і фундамент нового двохрічного циклу, а що залишається у минулому і в завершальному 2025 році, як втративши свою вартість і актуальність. Рішення, прийняті на цьому тижні і особливо в новорічну ніч, матимуть довгострокові наслідки. Це час, коли ми не просто підводимо підсумки, а фактично визначаємо, з чим і на яких умовах входимо у новий етап. Я вас вітаю! Ми з вами вже в 26-му році, але пам'ятаємо, ще раз кажу, що 2025 ще якісь підсумки, хвостики ми з вами маємо відтіля. Нічого страшного, не падаємо в розпач, а просто з холодною головою вирішуємо усі справи. Хотілося вам це повторити. А зараз таропрогноз на січень місяць для кожного знаку зодіаку. Діви, я вас вітаю і запрошую на таропрогноз на січень місяць. Паж жезлів. У вас з'явиться якась прекрасна нагода на подорож, кудись поїхати, пропозиція. Або це може бути нова робота. Це шанс. Ви можете потім розвиватися в цьому, тому що це початок на, як то кажуть, розвитку по щаблю у суспільстві. Так? Це початок. Завжди ми з чогось починаємо, а потім це розгортається. Це також може бути запрошення від друзів кудись поїхати, ну і з дітьми, спілкування з дітьми. <clears throat> Можливо, вам треба буде поїхати з дітьми, або вони поїдуть на канікули. Подорож. Наступна карта. Шістка пентаклів. Прекрасна карта. Ви отримаєте поміч фінансову. Це може бути і аліменти, і просто держава вам платить за щось. Це може бути і Отримати кошти від спонсора, знайдеться людина, яка побачить у вас хист і вкладе в вас кошти. Це також може бути. Ви можете бути цією людиною, яка буде покровителем когось, спонсором для дітей, наприклад, якихось, або людей дорослих. 100% гроші на вашу ідею будуть. Наступна колода. Колісниця. Знаєте, після того, як ви отримаєте кошти, то з'явиться якась така впевненість, що вам треба круто, швидко в цьому розвиватися. І, можливо, треба буде з'їздити в інше місто або в країну. Ну, 100% вам треба буде з холодною головою бути і швидко вирішувати якісь питання. Не сумнівайтеся взагалі, навіть на 1% відсоток не сумнівайтесь, тому що ви дуже швидко рухаєтесь до своєї особистої перемоги в чомусь. Це може будь-що бути. Це може бути і курси мовні, це може бути і в роботі вам дали от нова задача, так? От вас повірили і дали новий напрямок. І ви з цим справились, і вас визнають переможцем в цій справі. Ви себе будете поважати в цьому, і люди вас будуть поважати, тому що це карта переможця. Ви отримаєте соціальне підтвердження, а що це таке соціум, від людей, повагу, визнання. І це дуже важливо, як для вас, так і для інших людей. Ну і карта швидкості, може, ви придбаєте машину, або здасте на права, підете, отримаєте посвідчення водія, або будете думати над цим. Ну, от щось і в плані руху транспорту це може бути також. Наступна карта. Лицар чаш. Це карта закоханого молодого чоловіка. Або ви є тією людиною, ви закохаєтесь, захочете комусь подарувати квіти, подарунок. Або вам, якщо ви дівчина, то до вас прийде ось такий молодий чоловік. Він дуже компліментарний, приємний, яскравий, робить яскраві вчинки, добрий. Такий, знаєте, душа, людина-душа. І це, ну, дуже приємне буде побачення, якщо це буде побачення. Ну і розвиток ваших відносин також буде, прогрес у ваших відносинах. Наступна колода.
Королева Пентаклів. Королева Пентаклів говорить про те, що буде поруч з вами жінка заможня, можливо, вона має свій бізнес або просто добре заробляє і може вам запропонувати роботу, а також просто свою поміч, може бути спонсором для вас, може поділитися своїм досвідом. Це також може бути корисним. Не все ми матеріалізуємо. Хоча ця людина дуже матеріальна і вона знає собі ціну. Жінка здебільшого 40 плюс за віком, знає усьому ціну, як заробляти кошти і скільки що вартує. І вас також не образить грошима. Ну і це жінки здебільшого за віком 40 плюс сказала, і таких знаків зодіаків земної стихії. Це діва, це є ви, це тілець і козирог. Ось такі жінки можуть вам траплятися і можуть вам допомогти фінансово заробити. Дев'ятка жезлів. Та пропозиція, можливо, робота нелегка, але ну, якщо вона вам дуже потрібна і ви її чекали 9 місяців, 9 днів, 9, не знаю, тижнів, то, можливо, воно того варте. І ось-ось і кульмінація буде якоїсь події. Можливо, ви хочете завершити роботу, піти з неї і думаєте, коли. Ну, от вам чогось не вистачає, щоб остаточно вирішити, що ви вже закінчуєте тут працювати. От у мене таке враження. Давайте подивимося далі. Ви дуже виснажені, але зупиніться і привласніть собі, скільки всього ви вже пройшли і скільки всього ви зробили. Не обесцінюйте в жодному разі. Якщо будете себе обесцінювати, люди навколо вам будуть віддзеркалювати. Цього не можна робити. Визнавайте свої кроки цінними і себе. Наступна колода. Підвішений. От таке враження, що все зупиниться навколо вас, і ви також. Але це ваше суто тунельне мислення. А якщо ми хочемо бути не жертвою ситуації, як на цій картинці, людина підвисла і все зупинилось. Якщо ми хочемо побачити вихід з ситуації, яка там станеться, то треба подивитися під іншим кутом. Саме тому ця людина підвисла, щоб побачити якось інакше. Те, що здавалося поганим, воно може стати началом, початком хорошого.
І я вам цього бажаю. Просто треба дивитися не так, як ви звикли раніше, інакшим чином. Тоді там будуть паростки нових ідей і креативне мислення. І ви можете відкрити в собі неформальне бачення ситуації і того, що у вас відбувається в житті. Зрозуміли? Люблю цю карту, вона спочатку ти можеш бути у відчаї, а потім ще й в виграші. Тому бажаю вам роздивитися. Наступна карта. О, ви таки побачите цінним те, що ви там по-інакшому подивитесь. І знову у вас королева Пентаклів. Таке враження, що у вас співпраця з цією жінкою, вона продовжується. Або вам буде інакша робота, інакша пропозиція. Знову якась допомога і з грошима. Ну, це може бути і ви. Ви можете відчути себе заможною людиною. Ну і жінки, я казала, так, 40 плюс за віком, і це ви, діви, це тільці і козироги. Це ще можуть бути банки. От щось пов'язано з банком, якась пропозиція на роботу, можливо. Ну, щось цікаве. От з грошима це може бути бухгалтерія також. Ну, цікаво. Чекаю від вас коментарі, діви, зворотній зв'язок. І остання колода — Король мечів. Король мечів говорить про те, що прийде ясне таке мислення і розуміння себе, сміливе рішення, яке захочеться втілити одразу в життя. А це може бути і на законодавчому рівні. Чоловік може принести вам якусь звістку, це може бути і документально по пошті, по електронній пошті, просто в якомусь вигляді справка, там, не знаю, і треба буде щось від вас там підтвердити, прояснити ваші дані. Також може бути. Це може бути і до лікаря звернутися, до стоматолога, до будь-якої людини, яка знає букву закону. Це юрист, адвокат, нотаріус, може бути спілкування з такими людьми. Ну і за віком це чоловіки 40+, а також це може бути воєнна людина і за знаком зодіаку люди, які швидко вирішать отаке якесь загострене питання на державній мові, скажімо так, це у нас повітряна стихія і це терези, близнюки і водолії. Звертайтесь, такі чоловіки вам допоможуть. І остання карта у січні місяці для вас, діви.
Трійка жезлів. Ну, дуже швидко підуть вгору діла після цієї допомоги, вона така документальна. І одразу буде рух у справах, тому що трійка жезлів – це завжди про швидкість розвиток подій. Ну і це про спорт. Раджу піти в спортзал, якщо ви ще не пішли, і рухатися. Можливо, почати бігати, працювати на роботі швидше. Ну, цікава карта. Я люблю її за те, що, ну, вона дрібна, начебто трійка, так? Ну, але ти настільки багато встигаєш зробити якихось дрібних справ, що ти просто дивуєшся. Знаєте, це як ми звикли бачити одну якусь яскраву велику справу, ти зробив і ти довольний. Але бувають такі дні, коли багато дрібних справ, і ти зробив, і ти такий просто самозадоволений тим, що ти все встиг. І легко причому. Тому я бажаю вам, діви, ось такої легкості. Я бачу, що у вас є рух, розвиток, він такий, як лицар прогресу у справах, будь-яких і в душевних, в любові, і в роботі, в розвитку взагалі вас як особистості. І гроші навколо люди є, які несуть ці гроші і можливості. Тому, діви, я вас дуже люблю, вітаю з новим 2026 роком. Будьте щасливі! А що вас робить щасливими, знаєте, тільки ви. Тому дізнавайтесь себе. І це такий досвід і таке дослідження ціною всього життя. Впродовж всього життя ви дізнаєтесь і робите себе щасливими. Па-па! До лютого місяця!